І так, приїхали ми на точку, будемо збирати рідкісний гріц... грецький мед з грецьких горіхів. Правда?
Звичайно.
Звичайно. А в загальному то є соняшник. Його тут вистачає, і за цим посадочкою там також його дуже і дуже багато. І тут, в принципі, основний тачок через
Чесно кажучи, там ніхера нема, воно там залізло.
<laughs> все там. <laughs> А тут в загальному стані тачок. Отам очеретяні вулики, отам вся красота, отам вся любов, ото все там, отам. А це бізнес, це бабки, а то любов. Ото, щоб розуміли, як пасіка має відрізнятися. Хочете мати таку машину, займайтеся бджолами.
Всій в армії.
Йдіть в армію. <laughs> Так що так, друзі, ось таке відео у нас вийшло. Підписуйтесь на Санька. Переїхали ми все удачно. Трішки покусали, але то все мелочі житті. Так що їдемо пити пиво.
Пиво буде вкусне, нефільтроване.
Да, ну, ви того не дізнаєтеся. Ми будемо п'яні, відео виходити не будемо. Всім добра, всім пока.
Ми цей раз будемо.
Пока.
Пока-пока.